Всім привіт, народ! Творчий безпорядок. Так, давно мене не було. Сьогодні хочу щось зробити. Зараз зимові довгі вечора. Ножі робити нема де. Роблю на вулиці літом, а зимою можна щось зробити по електроніці. Придумав зробити приймач. Короткохвильовий АМ і ssb. Можна буде послухати і щось на коротких хвилях, і радіолюбителів. По ідеї знайшов саму просту таку схемку, провірену на форумі. Називається приемник Ванюша. Назва дивна, звичайно, але кажуть, що добре. Що я зібрав? Робимо корпус від комп'ютерного блока живлення, це стандартно вже для таких приймачів. Є конденсатор перемінної ємності. Знайшов вже готову плату, трошечки переробив. Зараз ми зробимо з неї, з цієї фотографії платку. Відіб'ємо це на текстоліт і попробуємо витравити. Цей спосіб вже всі знають, звичайний лут. Травити будемо хлорним желізом. Вже покажу те, що вийшло. Ну, готову плату. А така штука у нас вийшла. Перенесли ми з малюночка такого тонер на текстоліт. Зараз витримаємо плату. Думаю, це недовго буде, в мене ще є чуть-чуть свіжого хлорного желіза. Травиться. Так, от така у нас штука получилася. Витравилося. Фокусуйся. О. Дорожки, в принципі, ніде не підтравилися, все нормально. Ну, така платка, я її трошки облагородив, підчистив. І зараз будемо насверлювати дірочки в ній. Дірочки будемо сверлити такою штучкою. Так, насверлив, але поки сверлив, знайшов два косячки. Я не дорозвів отут дорожечку одну. І отут один п'ятак, треба зараз подивитися по печатці, куди він має йти. Чи по схемі. Ну, це дурничка, це перемички кинемо. Це дрібниці. Загальна плата вийшла так, нічого. Плату набив деталями, все, припаяв, ще одну перемичечку треба. Тепер, ага, замінив тут 3102 по схемі, в принципі.
Я поклав би це 547 чи 50. 47. Ну, в принципі, <clears throat> мало би працювати. А якщо не буде, то в мене тут є чарівна коробочка і щось підберемо. Поки що все. Будемо підключати, підпаювати дротики, пробувати запускати. Ага, ще важлива штука — катушка. Катушку на 2 мм мотається, на 2 мм комусь діелектрику. Ну, зроблю, покажу. Так, поки що така штука. Це катушку я так намотав, що поки що для проби. Зараз підключимо якийсь високоомний навушник і будемо слухати. Може, хоч щось вже якийсь шум буде. Кінцевий підсилювач вже на динамік я буду ставити інший, не той, що по схемі. А так, зараз попробуємо і покажу. Так, ну по крайній мірі хоч щось. Це був перший запуск тут з вихідним підсилювачем, зразу був самовозбуд. Але це ще без антени, без согласуючої катушки, без нічого. Просто, ну, щось є. Далі будемо бачити. І так, день другий. Що було зроблено? Вчора вечором вже доробляв, <coughs> не хотів знімати, дуже пізно було. Що зробив? Щось наподобі S-метра. Далі. Регенерація, настройка. Потім зробив переключатель діапазонів. Одним словом, в цьому режимі додається в паралель 180 пікофарад конденсатор паралельно перемінному конденсатору. В цьому він робить так, як він працював, а в цьому послідовно з ним на 150 пікофарад конденсатор підключається. Регулятор гучності. Вроді все тут упакував. Ну, це виглядає так. Плату закріпив, вивів ці аудіопроводи екранованим кабелем, щоб самовозбуду не було. Косяки, які були зроблені. Це запаяв я транзистор не тою стороною спочатку був, але вони, слава Богу, це за неуважності, вони, слава Богу, не згоріли. І дороблена котушка. <clears throat> Катушка та сама пробна так і залишилась. Просто я між витки дроту намотав ниточку і вийшло, що є проміжуточок між виточками. Знизу на катушечці від припою намотав, скільки там вроді, 6 витків проводу 0,5. І воно тут, правда, на ізоленті, воно досить плотно сидить, але є можливість регулювання. Хоча вчора вечором пробував, Ловить багато що, і ловить радіолюбителів, і купу станцій. Підсилювач клав тимчасово на ТДАшці, 3-ватний, то його забагато. На динамік, який я в корпусі кладу, то є дуже забагато. Буду пробувати робити на оцій мікросхемці. То є LM386. Вроді 0,7 Вт. Для неї печатну плату зробив. Зараз переб'ємо, витравимо, зробимо підсилювач. І тоді треба буде облагорожувати корпус. Ага, систему цю, не знаю, показував, не показував, зробив отак. Маховик від прийомника і крутить перемінний конденсатор. Так, треба буде ще розібратися з асметром, напевно, поставити один каскад на транзисторі, щоб він адекватно працював, і доробив я приймач. Получилося приблизно отак. Тут додався виключатель. Всередині були якісь зміни, я не сказав вам, що я поміняв конденсатор змінної ємності. Доробив, в принципі, цей на лемці підсилювач. Потім додав декілька конденсаторів. Ага. І зробив на одному транзисторі, вже не витравлював платку, зробив отаку, вирізав на текстоліті. На одному транзисторі каскадик і випрямляч для S-метра. Тепер його робота не залежить від регулятора звуку. О, динамік туди маленький на термоклей всадив. Ну, в принципі, зовнішній вигляд можна ще облагородити, але це не так вже мені важливо. Головне, що він працює. Ну і вечором <clears throat> я покажу вам, як він робить, як він працює. Ззаді поставив холдер на одну батарейку 18650. В принципі, тут вистачає надовго. І вечором покажу його роботу.
На звучнике слышно и микрофон маленькая. Роман Тройка, Тамара Федор, Y Тамара Первый, киловатт центральный. 5-9. Не бояться. 5-9. Драгомир, город Бор, пожалуйста.
Ага, 6.
Тамара, думаю, будете, но я записал.
Тройка, ну, 6 тысяч. 6, все в порядке, все в порядке. Драгомир, город Бор, пожалуйста.
Да, Роман Костя 7, Борис, Y Тамара 1, киловатт центральный, да, все в порядке. 5 9 плюс 15, плюс 15. Драгомир, город Бор, пожалуйте.
Ну еще одна станция, Краснодар, пожалуйста, работайте.
Спасибо большое, друзья, извиняюсь. Y Тамара 1, киловатт центр, я Ульяна Анна 6. Добрый вечер, 5-9.
Алексей, Краснодар, прием. Да, Алексей.
Краснодар, ну, 6-3 Бориса, ну, здравствуйте, Краснодаре. Ну, очень-очень понравится это услышать
Краснодаре. Много-много годин тому назад был в Краснодаре. Но Драгомир, город Бор, плюс 15 за тебя, пожалуйста. Спасибо большое, 73. Спасибо, ребята, до свидания.
То було SSB, тепер AM.
Can or cannot.
د خپل علاقې نو هر یو کس نه د ورور خبره مې ډېره خوښه شوله الماس جان چې.
መናርና የምግብ او زه نایله محمد.
Ну, в принципі, досить. Це на кусок провода антенну, мені вітер антенну, точніше не вітер, а сніг і вітер. Були обледенення, обірвали мені антенну, тобто з вікна зараз кусок провода валяється на землі. Ну, може поремонтую антенну, коли сніг розтопиться. Ну, знімати вже не буду, факт того, що воно на куску провода працює. Все, всім па-па.